На всіх іноземців, які проживають в Польщі, чекають великі проблеми. Патруль обивательський. Чули такий вислів про таку організацію? Якщо ж ні, то уважно послухайте це відео до кінця і обов'язково зробіть репост, поділіться в групах, там, де є українці та всі іноземці, які мене зрозуміють. Тому що сьогодні я скажу вам у цьому відео про всі застереження, які чекають на іноземців, які перебувають на території Польщі, і у зв'язку з чим з'явилася така організована група, яка називається Патруль Обивательський. Вони тільки набирають оборотів, але якщо ви побачите в інтернеті їхні лозунги, як вони ходять групами молодих осіб вулицями міст, вечірніми вулицями, то ви зрозумієте, що ваше життя також може бути і здоров'я під загрозою.
Tak, tak, słyszałem też i w Jarocinie też oglądam, nie? Ale mówię, chłopaki z Jarocina do mnie dzwonili.
І ви скажете, куди дивиться польська поліція? Слухайте, в польській поліції катастрофічно не вистачає так званих працівників, і вони навіть подумували брати українців на роботу, щоб ті допомагали їм контролювати, знову ж таки, своїх співгромадян. Але та група поляків, яка зараз називається Патруль Обивательська і проходить по багатьох містах Польщі, і зазвичай це будуть, я думаю, що вихідні дні, вони контролюють і почали контролювати свої міста та райони не просто так. сьомого вересня в місті Шрем на одному із озер пляжі сталася страшна ситуація, де група з чотирьох колумбійчиків, громадян Колумбії та одного громадянина Аргентини заатакували двох молодих громадян Польщі. І то не просто так, а розбитими пляшками, тобто трояндами так званими. Ну і звісно ж, поранення отримали громадяни Польщі і потрапили до шпиталю. І от хотів би у вас запитати, якби це сталося в Україні з громадянами України, де і їх іноземці так заатакували, що б вони зробили?
Ми цього знати не можемо. Але хочу вам сказати одне, що я хотів би всіх іноземців, які мене розуміють, закликати зараз поменше показувати український прапор, тих, хто пересувається по Польщі на українських автомобілях також. Я впевнений, що будуть чекати проблеми з розбитими вікнами і різними написами на ваших автомобілях. Тому я рекомендую, якщо ви живете в великих містах, то так, старатися десь сховати свій автомобіль, щоб його не було видно. Я не лякаю вас, це моя особиста думка, а також тих, хто живе в хостелах. Також хочу вас попередити, тому що вже поступала до мене позавчора інформація від громадянина України, який мені поприсилав відео про те, як група поляків, і це точно не був тверезий стан, вони ввірвалися до їхнього хостелу, рознесли хостел та ще там одного громадянина добряче відлупцювали. І ви скажете знову ж таки, куди дивиться поліція? Окей, побили вас, ви зголосили це в поліцію, і рік буде тривати ваша справа. І хто зна, чи ви виграєте її, чи ні. І розумієте, що цих справ буде дедалі більше. І якщо ми подивимося на Краків, я нічого не маю проти волонтерів, але розумієте, Польща – це не Литва, де навіть в церкву заходиш і там буде прапор український стояти, або ж... Ну, в Литві взагалі українців дуже сильно люблять і Україну поважають, і допомагають всіляко. Навіть представник влади Литви в Україні на День Незалежності говорив українською мовою, якщо хтось із вас цим цікавився. І знаєте, тут в Польщі поки що не так добре ставляться до українців на даний момент. Але от я і моя команда, разом підписники мої та всі, хто мені довіряє, надсилали кошти на допомогу тим, хто, хто втратив своє майно і дуже сильно постраждав від того, що вода зруйнувала все, що вони будували все життя. От ми зараз або ж завтра, або післязавтра поїдемо, так, от чекаю я на бус, на відповідь, щоб можна було поїхати. І в цей спосіб ми хочемо показати, що ми дякуємо їм. Але водночас ми працюємо, платимо податки. І тут така ситуація, яку ми не можемо контролювати, що хлопців двох заатакували. І це впливає на всіх іноземців. Розумієте, що зараз всі будуть під прицілом. Тому що пам'ятаємо, як в Україні тітушки, вони ні на кого не дивилися. Це знаєте, що, в що переростає? В дуже зле явище. Українці будуть боятися виходити на вулиці. Я взагалі не прихильник того, щоб гуляти вечором десь по вулицях. Але уявіть собі, скільки зараз звичайних громадян, які просто ходять на роботу, живуть в хостелі, і до них в хостел вривається група осіб молодих і атакують їх. Це ненормально. Якщо ви бачите підозрілу якусь ситуацію, одразу телефонуйте сто дванадцять. Бо, як повідомляє поліція, бо в Варшаві теж цих вихідних проходила така акція, що там все було легально. Але слухайте, поки поліція пильнує, ця група з сорока осіб може розділитися на чотири групи по десять осіб, ну, якась може трошки бути в нетверезому стані. І розумієте, нетверезу людину не зможеш контролювати, а ваше здоров'я не повернеться просто так. Вам потрібно буде самостійно вкласти кошти в своє здоров'я, щоб його відновити. І сподіваюся, друзі, що моє відео побачить багато громадян. Зараз вам потрібно бути максимально пильними. І зрозумійте одне, це не те, що ми українці. Просто одна ситуація п'яних людей, бо ці всі іноземці були п'яними, колумбійці і аргентинець. І ось чим це все закінчилося. Бачите, коли поляки українця заатакували, як поляки відреагували на це? Там просто був тотальний переворот, і хлопцю за декілька днів задонатили дуже багато грошей. Але від того мачете, від якого він постраждав, вже здоров'я не повернеш. Як би там не було, треба в першу чергу дбати про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Тому я сподіваюся на максимальний ваш репост. Підписуйтесь, як тільки будуть у мене якісь ще дані, я буду вам їх повідомляти. Всім тим, хто має можливість, то пишіть мені будь-яку інформацію, яку ви отримаєте на рахунок патрулю обивательського, який може бути у вашому місті. Зараз вони активно розвиваються, і скажу, за декілька тижнів тих днів, яких тижнів, це стало сьомого вересня, ну, два тижні минуло, то вони зібрали, я потрапив на їхню групу Facebook, три з половиною тисячі підписників. Це велика кількість, але насправді вони зараз розповсюджуються на всі міста Польщі. І далі їх буде тільки більше. Це може перерости в будь-що. Я цього не знаю, але тримаю руку на пульсі разом з вами, дорогі українці. Тримайтеся!